З початку війни всі будинки культури Визирської СТГ почали працювати у новому форматі. Вони стали центрами волонтерського руху. Люди приносили до будинків потрібні військовим та переселенцям речі, навчилися плести вкрай необхідні маскувальні сітки для потреб захисників. Усі розважальні заходи були практично призупинені. В певний момент стало зрозуміло, що культура має навчитися працювати в умовах війни, максимально гнучко орієнтуючись у потребах жителів громади. У 2023 році будинки культури почали потрохи повертатися до своїх безпосередніх обов'язків. Як розповідає директорка Любопільського сільського будинку культури Тетяна Сливець, у минулому році їм вдалося провести 32 заходи, з них 7 в онлайн-форматі. В першу чергу робота будинку культури була спрямована на маленьких жителів села.
У нас були класні за рік майстер-класи. Кожний заход ми проводили, потім ми після заходу ми робили тематичний майстер-клас. Розпочали ми з новорічних прикрас. Тоді мамі на 8 березня ми плели браслетики. Хлопцям ми теж плели оберіги, браслетики. Тоді ми робили на Великодня, купляли там різноманітні тарілочки, прикрашали їх, все це робили. Тоді в нас було і плетіння бісером, і клеїмо. Ну, робимо все. Дітки приходять, заохочуємо їх солодощами, вони це взагалі люблять.
Творчі колективи Любопільського сільського будинку культури намагаються не відставати від розвитку культурного життя всієї громади. Пані Тетяна розповіла про те, що місцеві артисти постійно проводять репетиції та виступають не тільки на сцені рідного ДК, а й приймають активну участь у заходах сусідніх сіл. Нещодавно вони брали участь у фестивалі, який проходив в Одесі. Зараз віковий склад колективів значно помолодшав.
Два танцювальних колективи, потім в нас є вокальний акорд, молодші вокалісти, дорослі вокалісти. Але зараз з дорослими трохи важкувато, такий час, ви самі розумієте. Молодші, дякуючи батькам, приходять, молодці, дякуючи їм, приходять, да, тренуються. В танцювальному займаються в одному нас 10, в другому 12. Вікова категорія змішані. І, як сказати, 10 і 12 – це не 22. Це теж ми виходимо на 12, тому що і там дітки займаються в одному танцювальному гурточку, і в другому ті ж самі дітки. Ті ж самі дітки, які танцюють, вони і вокалісти.
Невід'ємною частиною культурного життя Любопільського СБК є робота бібліотеки. Незважаючи на те, що зараз різноманітну інформацію можна знайти в інтернеті, працівники бібліотеки розповідають, що нестачі в читачах у них немає. Крім того, заохочувати своїх відвідувачів вони намагаються різноманітними заходами, тематичними майстер-класами та бесідами, спрямованими в першу чергу на патріотичне виховання.
До нас приходять читачі. Їх менше, Тому що більше 100 чоловіків з нашого села Любопіль пішли до лав Збройних сил України, то, звичайно, читачів поменшало, але приходять і дітки, і дорослі, і пенсіонери приходять, тому що для деяких це якби утішення, розрада у такий складний, дуже складний психологічний цей стан, емоційний. Тому люди приходять. Хотілося б, звичайно, щоб більше, хотілося б, щоб 100%.
За словами пані Марії, читачів цікавлять різноманітні книжки, дошкільні, довідкові, навчальні та інші. Але, на жаль, не всі потреби відвідувачів бібліотека може задовольнити. Проте тут є можливість оновлювати та поповнювати книжковий фонд. Орієнтуючись на запити відвідувачів, вони замовляють нові книжки. На даний час збільшився попит на книжки про кохання та історію України.
Є така група людей, які приходять і кажуть, що нам страхіть жахіть хватає, дайте нам про кохання. Кожного різні уподобання. Я не можу сказати, яка більше використовується. І є художня, звичайно, художньої більше. Але є потреба і в довідковій, і в історичній. Є люди, які тільки історичні романи про Україну. От дуже їм цікаво козаччина. Тому я навіть і замовила Дмитра Яворницького за козаччину, дуже багато запитують зараз. Ну, можливо, такий зараз інтерес у людей.
Треба зазначити, що працівники Любопільського сільського будинку культури про свою волонтерську діяльність теж не забувають. У плані заходів постійно є різноманітні ярмарки, аукціони та благодійні концерти, де їм вдається зібрати певні кошти, на які потім придбаються речі, яких потребують військовослужбовці.